Всім привіт! Давайте разом з вами зараз зробимо ось такі гілочки квіту яблуні із синельної проволоки.
Так. Для виготовлення квіточок таких нам потрібна синельна проволока, або, як називають ще, волохатий дротик. От, потім тичинки отакі, потім флористична стрічка і флористичний дротик. Також нам ще знадобиться пістолет гарячий, от, ну, ножиці там, от, і там ручка чи маркер, чи фломастер, щоб намотувати. Значить, що ми робимо? Для початку нам потрібно накрутити квіточки із тичинками і ще поробити такі маленькі, типу, ну, там будуть бутончики, так? От, значить, одну, ось у мене є дві коротенькі, це одна розрізана. Ми ще наріжемо на бутончики, розрізаємо на дві частини, потім на шість частин розрізаємо, щоб нам зробити бутончики. Нам потрібно одну велику розрізати на 6 частин. От. А на великі квіточки ми не розрізаємо. Великих ми зараз будемо робити квіточки. Зараз я покажу. Отже, беремо якийсь чи фломастер, чи ручку, так, беремо синельну проволоку нашу, от, і накручуємо витки. Один кончик лишаємо довше, накручуємо 3, 4, 5, 6. 6 витків, так? Тепер це ми так в кучку все. Потім беремо три наші серединки, складуємо їх удвоє, отак, і кладемо сюди, так, посерединці, і скручуємо. Тобто ми їх скручуємо в кучку з цими двома хвостиками. Тепер ми роз'єднуємо, знімаємо. Довший хвостик ми пропускаємо поміж всіх наших оцих 6 виточків, витягуємо і закручуємо. Оп. У нас лишається ніжка і 6 пелюстків, і наша серединка. Тепер ми беремо, роз'єднуємо ці наші пелюстки і кожну пелюсточку стискаємо. Отак. Оп. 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 Все, стиснули. Тепер ніжку ми опускаємо вниз і вирівнюємо квіточку.
Ось. Вирівнюємо квіточку і тепер кожну пелюсточку провертаємо по часовій стрілочці. Оп, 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 оп і оп. Значить, у нас виходить отака квіточка із серединкою. І вирівнюємо вже пелюсточки, трішки їх підгинаємо так крайчики вверх. От. І отакі у нас квіточки виходять. Робимо таких квіточок багато і потім будемо збирати гілочку. Так, отже, квіточок я накрутила. Тепер у нас ось оці так бутончики. Ми просто беремо, так стискаємо вдвоє. Ой. Стискаємо вдвоє отак, і отут кінчик закручуємо, робимо такі типа петелечки. От. Беремо флористичний дротик, так? Наші бутончики приклеюємо. Значить, один клеїмо на верхівочку. От, до проволочки приклеюємо, так? Один на верхівочку. І потім отут по довжині приклеюємо. Так, ось тут, ну, в шахматному порядку якось клеїмо ці наші бутончики спочатку. Так. От. <clears throat> Значить, так, ось бутончики я приклеїла. Тепер клеїмо. У нас в кожній квіточці є хвостик, так? То ми тепер і квіточки наші приклеюємо за хвостики. Так просто буде зручніше її тоді збирати, цю гілочку, коли вони приклеєні. Обмотувати. Значить, ось клеїмо, так? От ми всі їх приклеїли. Так, дивіться, як гарненько у нас виходить. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо флористичну стрічку, зелену можна, можна коричневу. І починаємо обмотувати. Зараз я край обріжу рівненько. І починаємо обмотувати нашу гілочку. Значить, починаємо зверху, обмотуємо це місце, де ми приклеювали. Все ми закриваємо, крутим, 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 крутим. Так. Доходимо до наступного бутончика, обкручуємо теж оце місце, де ми приклеювали, і крутимо далі. І так повністю всю гілочку ми обкручуємо. Ось, дійшли до бутончика, знову обкрутили. Зараз я ось покажу, як воно виходить.
У нас виходить, бачите, от. І так повністю обкручуємо, клеїмо всі гілочки, обкручуємо всі наші гілочки.